Як криптокомпанії відкрити рахунок за кордоном? Взагалі, наскільки це реально сьогодні в Європі та чому не відкривають або блокують рахунки криптобізнесменам? Підписуйтесь на наш канал, тут про криптобізнес та міжнародні податки.
У двадцять першому — двадцять другому році для відкриття рахунку для криптопроєкта достатньо було мати просто VASP реєстрацію та сайт. Тепер все інакше. Рахунок може відкрити лише той, хто готовий до повної перевірки комплаєнса, тобто перевірки A M L K Y C процедур, сабстанса менеджмента, документів по компанії і навіть додаткових питань.
Давай поговоримо про типові причини відмов у відкритті рахунку. Що скажеш?
Залюбки. І перший пункт – це те, що для багатьох підприємців ліцензія – це просто формальність, яка дозволяє увійти на ринок. А, на жаль чи на щастя, в дві тисячі двадцять п'ятому році ліцензії, ну просто ліцензії вже недостатньо для того, щоб увійти на ринок. А, потрібно, якби, потрібні ще кілька умов. Тобто, якщо ваша ліцензія – це просто формальність, або вона, так можна сказати, картинно мертва, тобто її отримали, але по ній не ведеться діяльність, або не виконуються певні зобов'язання, наприклад, не, не подається звітність, не подається фінзвітність, а повна відсутність A M L-офіцера, певної контактної особи в-, у вашій юрисдикції, то, а, це великий ризик для того, щоб відкрити рахунок на таку компанію. Навіть, е, в таких лояльних emi, а, навряд чи вони щось, е, зарадять. Так? Можливо, навіть отримати відмову без пояснення причин, тому що вони зрозуміють, що ризиків набагато більше, ніж якби з цього зиску. А, і такий момент ще хочу додати, що, е, є різні типи мертвих ліцензій, можуть бути, наприклад, така ліцензія, як ліцензія без процесів. Тобто, а, лі-, ліцензія є, документи є, а як дивимося в документи, то це просто готові шаблони з інтернету, зовсім не адаптовані під реальний бізнес. Умовно, а, у вас криптообмінник, в якому не сказано, що ви зберігаєте кошти клієнтів, взагалі протягом якого часу і як ви відфільтровуєте цих клієнтів. Тобто тут і умови використання платформи, і умови її роботи, і в тому числі і A M L-політика якась трошечки недопилена, не адаптована.
Ну, тобто без, тобто без якоїсь чіткої деталізації щодо самого процесу, правильно? Якби, тобто загально, номінально воно якби є, але не розписані деталі. Правильно я розумію?
Так, абсолютно правда. Тобто, якщо в двадцять першому році цього було достатньо, а, насправді, а, ну, дуже багато було підприємців, які заходили на ринок, і регулятори були перенавантажені цими заявками, то наразі подача таких заявок вже завершилася тридцятого грудня двадцять четвертого року. Наразі регулятори можуть тільки видаляти з реєстру, вони вже не можуть додавати. Тому, а, ну, це великий ризик і для відкриття рахунка, так і взагалі для всієї ліцензії вашої, для її наявності.
А другим ризиком є структура. Отже, якщо а, ви маєте заплутану структуру власності, наприклад, е, там кілька шарів компаній, а, трастів, офшорів, номіналів, тобто це все red flag для платіжки, вона не буде брати на себе такий ризик. А ще такий момент, який можна зразу зазначити, це якщо кінцевий бенефіціар неочевидний або пов'язаний з юрисдикціями підвищеного ризику. Він громадянин або резидент таких країн, як в тому числі Р Ф, як Білорусь.
Мгм.
А, якщо таке існує, а, то варто <laughs> взагалі, взагалі завершити свою діяльність, так? Ну, тобто це, м, до добра не доведе. А ще такі бувають спірні моменти, якщо бенефіціар, наприклад, якийсь американець, а теж деякі платіжки, майте на увазі, а, можуть відмовити. Тобто ми зустрічали багато таких кейсів, що, а, ну, коли ю бі о все-таки американець, е, то, ну, можуть бути більш часті відмови.
Так, так.
І ще один момент, останній по структурі, це те, що ролі в компанії не відповідають практиці. Наприклад, директор не має технічної або юридичної компетенції, взагалі не розуміється на бізнесі, або взагалі він не присутній в країні реєстрації і не знає, наприклад, англійської. Багато платіжок вимагають, е, вимагають верифікації. А, тобто, якщо директор не в змозі навіть, е, от якийсь українець заснував свій криптобізнес, але не в змозі навіть зробити банальну комунікацію з платіжкою і пояснити, навіщо йому цей рахунок, а, то <laughs> з таким, ну, з таким підходом в бізнес якби заходити наразі вже неможливо та й не варто. А все-таки наразі йдеться курс на те, щоб директори, менеджмент був компетентний, щоб він, а, розумів не тільки кілька мов, а ще й специфіку криптовалюти, адже директор...
Але ж але ж з іншого боку, ти ж розумієш, ну от як юрист, що це може свідчити, наприклад, е, ну, про декілька моментів.
Так.
Ну, окей, перший момент, то, що він номінал, да, може бути, да, що якщо в нього немає там якогось experience у. А другий момент, що він от просто, наприклад, інвестор. Ну, от просто людина-інвестор, вона вклала гроші, да, там, от, в бізнес. І тут же ж питання в тому, що, ну, типу, немає в нього досвіду, да, якогось о, практичного, типу, ну, немає досвіду, але він інвестор. Тобто і в такому випадку теж це red flag. Чи треба в структуру, наприклад, заводити тоді якусь іншу ще особу, да, яка буде, ну, буде мати, скажімо так, досвід схожий, да, практичний в цій сфері, ну, типу, щоб потім відкрити рахунок.
А, Дивися, ну на це питання немає однозначної відповіді, адже багато інвесторів хочуть брати участь у, ну, в принципі, у діяльності компанії дуже активно, але не, не завжди вони мають достатньо компетенції для цього.
Мгм. Так.
І насправді, дивлячись на тенденції mica, ці принципи будуть відходити, що інвестор він і гроші дає, і керує, і так далі. Ні, якщо у інвестора немає відповідної освіти, якщо інвестор там, ну, не має відповідних скілів, то він не буде на чолі криптокомпанії, тому що це high risk, тому що це а, дуже багато, в тому числі і моральних моментів, щоб всі люди були захищені, як кастомери, так і люди всередині компанії.
Мгм. Мгм.
Отже, йдемо далі.
Так, так. А.
Наступний пункт – це substance. Або вони vasp, або вони casp. Як ми вже говорили, у casp з substance проблем не буде. Тобто, якщо у вас є ліцензія casp, вам її видали, то платіжки зазвичай цей пункт, ну, не перевіряють, тому що casp набагато більш така, більш сек'юрна ліцензія, ніж vasp. Тобто, якщо, можна сказати, попередній пункт ми підсумуємо, то для каспів таких чинників ризику відкриття рахунків набагато менше, бо банки і платіжки довіряють каспам набагато більше через більшу кількість вимог, і частину відповідальності бере на себе регулятор, який видав цю ліцензію. Тобто я не думаю, що платіжки а, будуть перевіряти у каспів а, реально цей substance прям так глибоко, як у залишившихся васпів. Якщо ми говоримо про васпи, наприклад, болгарські або польські, які ще лишилися, ви розумієте, що у нас ще діє транзитний період, в Польщі локального закону немає, в Болгарії немає, діють поки що васпи. Неможливо податися на casp в Болгарії або Польщі. Отже, якщо ми говоримо про них, то банки і платіжки будуть дивитися, чи компанія реально функціонує. Наприклад, якщо немає фізичної адреси, немає взагалі жодного з директорів в країні, жодного з команди в країні, тобто навіть немає місцевого aml офіцера, або він взагалі, ну, номінальний-номінальний, а, і єдина активність – це просто відкриття рахунку, то це дійсно підніме певні питання у платіжки. І знову ж таки, вона може навіть не сказати вам про це. Вона може сказати, що вибачте, ми <laughs> не працюємо з таким. І ще один момент – це те, що а, ризик того, що у вас не буде документів, які покажуть реальну присутність. Тобто одразу при реєстрації компанії, при купівлі компанії потрібно потурбуватися про те, щоб були договори оренди, щоб були трудові контракти, щоб були певні провайдери послуг, наприклад, бухгалтерія. Це дуже важливий аспект для усіх криптокомпаній. Наприклад, в Польщі це дуже, дуже важлива послуга. І, ну, будь ласочка, збережіть всі договори і майте їх у себе, щоб надати платіжці.
Аню, у тебе були якісь кейси, а, коли, а, потрібно, ну, надати певні документи платіжці? Наскільки це часто? Чи може я щось скажу неправду якусь?
А, Та ні, ти говориш все правильно, дуже правильні речі, тому що при відкритті рахунку в платіжній системі, в банку, тобто в комплаєнс відділ висуває, скажімо так, ряд, ряд вимог, да, які потрібно виконати. І е, зачасту е, немає якогось стандартизованого, знаєш, порядку і якогось переліку документів, які комплаєнс запитує. А Ну, загально, загально, да, скажімо так, можна сказати, що це може бути, там, ну, звісно, закордонні паспорти, utility, U B O, там, якби і так далі, тобто підтвердження а, знаходження саме в тому місті, і, відповідно, а, треба підтверджувати substance компанії в країні її реєстрації. І, зокрема, потрібно надати договір оренди і utility bill. Це прям а, дуже важливо, тому що, до речі, це питання, ну це, як то кажуть, така ремарочка, да, що це питання стосується не лише криптобізнесу, а ще й ай ті-бізнесу, якби і багатьох інших. Тобто зараз платіжні системи, ну зараз, якщо ми буду так, давай так, про платіжки, да, то платіжні системи зараз теж дуже активно взялися за, за той момент, щоб підтверджувати substance саме в країні реєстрації. Ось так. От. Вимоги в платіжних системах дуже суворі, реальні, їх потрібно виконувати. З нашого досвіду ми працюємо станом на сьогодні з чотирма платіжками, де можна відкрити рахунок для криптокомпанії. Тобто це перший з них ZEN, другий Banxe, третій Revolut Business і Satchel. От, ми маємо, в принципі, позитивний досвід співпраці з платіжною платформою ZEN, особливо в період, коли компанія активно, скажімо так, відкривала рахунки для клієнтів, пов'язаних з криптоактивами. Сервіс був дуже зручним, інтеграція простою, а швидкість обслуговування була на високому рівні, тому що якби є персональний менеджер, знаєш, до якого можна звернутися, який проведе тебе абсолютно по всіх питаннях, починаючи від онбордингу, да, там, закінчуючи вже коли там от клієнт працює, тобто часто виникали різного роду запитання в процесі вже роботи. От. Водночас, знаєш, сталася така ситуація, що наразі ZEN суттєво обмежила відкриття нових рахунків. Пішло дуже багато відмови, Ну, в принципі, зокрема, до речі, для наших клієнтів в Польщі, тобто для польських васпів, да, от, наприклад, коли ми, до нас звертаються клієнти щодо придбання готового vasp, щоб, скажімо так, ще попрацювати до того моменту, поки не прийняли локальне законодавство. Ну, власне кажучи, звертаємося до zen, да, вони відмовляють. На мою думку, це пов'язано з тим, що все ж таки всі очікують якогось перехідного періоду, ну, не перехідного, перепрошую, ну, щоб очікують моменту, коли компанії отримують casp, да, тому що там буде більш прозоро, якісно видно, скажімо так, всю інформацію. Хоча, з іншого боку, всі наші вимоги, там, які ставилися комплаєнс-відділом, всі, ми все покривали. Дуже цікаве питання. Натомість зараз, ну, якщо сказати так, з ким ми працюємо, да, і хто ефективно відкриває рахунки для криптокомпаній, то це Unlimint і Banxe. Обидві платформи загалом відкриті до співпраці з криптобізнесами, вони демонструють дуже гнучкий підхід до комплаєнсу, ну і, в принципі, дають таку стабільну якість обслуговування, що є дуже, скажімо так, важливим, тому що, тому що що в одній, що в другій платіжних системах є персональні менеджери, які також супроводжують клієнта від самого початку онбординга, да, до вже моменту, коли клієнт запустився і працює.
Ну, всі, що ти перелічила, це дуже класні платіжки, ми з ними співпрацюємо, і це реальні платіжки, які відкривають реальним криптобізнесам наразі рахунки. Ми дуже раді, що такі платіжки лояльні залишилися. Тим не менш, платіжка має свою лояльність до певного кордону, тобто не варто забувати про чинники ризиків, тому що не всі платіжки скажуть вам прямо, що у вас не так. Вам потрібно проаналізувати вашу компанію, щоб ці чинники елімінувати, просто, ну, просто знищити їх, тому що це підвищить ефективність вісімдесят разів того, що ви подаєтеся в якусь платіжку. Тобто обов'язково перед подачею в певну платіжку перевірте, чи ваша компанія дійсно до цього готова, адже після кожної наступної відмови шанси відкриття рахунку знижуються. Правда, Аня?
Звісно, звісно. І, ну, це буде тривати, це, це, скажімо так, є такою проблемою, да, тому що е, я просто згадую останній наш кейс, який був за клієнтом, клієнту, да, ми відкривали рахунок чотири місяці. Нас чотири місяці. І а, насправді ми на, на самому початку не могли зрозуміти, в чому проблема, да, скажімо так, тому що абсолютно всі вимоги виконуємо, абсолютно всі документи надаємо, і лише потім з часом нам сам клієнт сказав про те, що Е, ну, насправді, каже, я, якби ми спробували самостійно відкривати рахунки, да, і коли ми вже запитали, уточнили інформацію, в яких, да, в яких платіжних системах, то фактично в цьому переліку були платіжки, і до яких ми зверталися, якби, ну, до яких не зверталися. Але про що це говорить? Це говорить про те, що коли клієнти звертаються з самого початку до нас, наприклад, за відкриттям рахунку, дуже важливо, щоб вибудовувалася довіра між клієнтом та юристом, щоб клієнт відкривав всю інформацію, да, про свою історію, скажімо так, <clears throat> де він звертався вже за відкриттям рахунку, де не звертався, що робив, не робив, з ким спілкувався і так далі. Тому що ця інформація може повпливати на подальше рішення, ну, власне кажучи, тої чи іншої платіжки, да, на відкриття рахунку в цьому кейсі. Дуже важливо. Давай з практики. Згадай за останній рік, ну, давай за останній рік історію, кому успішно відкрили рахунок, а кому не змогли відкрити рахунок. Ну, тобто криптобізнесу.
Мені зразу згадується нещодавній кейс. До нас звернувся клієнт з уже зареєстрованою компанією в Польщі, яка мала чинну ліцензію vasp. Однак наш клієнт стикнувся з проблемою відкриття рахунку для ведення криптодіяльності. Як відомо, польські банки мають достатньо жорстку політику, вони не відкривають рахунки під чисто криптодіяльність, можливо, під деякі операційні моменти так, але під криптодіяльність, на жаль, не можна відкрити рахунок, тому наш клієнт спробував відкрити сам в платіжних установах. Подав кілька заявок, і вони були відхилені з невідомих причин.
Мгм.
Після цього він звернувся до нас. І одразу можу сказати, що, будь ласка, не чекайте, коли вам відмовлять всі платіжки, будь ласка, після першої відмови одразу проаналізуйте, що сталося, чому вам відмовили. Особливо, якщо платіжка не вказала причин. Це означає, що вона не буде з вами далі працювати, не вимагає жодних пояснень, означає, що причина достатньо серйозна, щоб трошечки проаналізувати і виправити цю помилку перед тим, як подаватися в інші. Отже, ми провели повний аналіз його компанії. Тобто ми з'ясували, що він подавав заявку до ZEN, зокрема, це одна з платіжок, куди він подавав заявку, і отримав відмову без детального пояснення причин. В результаті нашої перевірки ми виявили, що є певні потенційні ризики у нашого клієнта, тобто його компанія мала дуже стандартну ей ем ел-політику, настільки стандартну, що вона аж лякала. Тобто це п'ять сторінок, так, там все відповідно до закону про ей ем ел в Польщі, однак вона надто стандартна, що ви <laughs> надто ідеальна, так? І ми зрозуміли, що це ризик, тому що політика не була адаптована під їхню бізнес-модель, не вказувала, як взагалі Ну, як діють процедури певні в компанії, в тому числі A M L K Y C, тобто це були надто загальні аспекти. І також вона не розкривала певні моменти їхньої діяльності, наприклад, сегрегацію коштів клієнтів, взагалі їхній flow. Ну і це трошечки, я думаю, могло лякати платіжки. Отже, ми додали ці деталі, взяли на себе коригування A M L-політик цього клієнта, а все інше, в принципі, у них було добре. У них був призначений резидентний A M L-офіцер, він подавав квартальні звіти в ГІІФ і, в принципі, об'єм транзакцій відповідав можливому навантаженню на одну людину. В принципі, це була така невеличка помилка цього клієнта з приводу таких стандартних A M L-політик. Ми це виявили і виправили, і подали заявки в кілька альтернативних E M I. Отже, в результаті ми отримали дві позитивні відповіді. І третя платіжка відправила нашому клієнту запит на юридичний висновок щодо плану підготовки компанії до відповідності вимогам mica. Клієнт по класиці обрав саме третій варіант, найбільш тернистий, найбільш складний, але насправді в третьому варіанті комісії набагато такі, набагато більш цікаві були для нього. Тому ми отримали юридичний висновок усього за п'ять днів, і компанія почала обслуговуватися в цій платіжці. Увесь процес, щоб ви розуміли, зайняв близько два з половиною тижнів після отримання усіх необхідних документів, тобто аналіз плюс подача.
Ну, це неймовірно швидко, неймовірно. Ну, в, в рамках, в розумінні взагалі Європи, да, якби бюрократії, яка існує станом на сьогодні, там, да, це неймовірно швидко. Ну і, в принципі, загалом цей кейс мені показує, що як часто клієнти приходять до нас у стані абсолютної невизначеності. Тобто або їм відмовили, да, відмовили, ну, якби у відкритті там рахунків, причини не пояснили, бізнес став, да, або бізнес стоїть, або не, не може почати, скажімо так, рухатися. Так.
А, насправді, е, хотіла поділитися ще одним кейсом цікавим. Звернувся до нас після покупки компанії, знову ж таки, з цією vasp ліцензією в Польщі. Він хотів запустити криптообмінник.
Мгм.
Але основна проблема полягала в тому, що він був програмістом і зробив тільки технічну інфраструктуру. Тобто був готовий сайт, були готові всі, всі, весь механізм просто flow грошей і так далі, flow криптовалюти, абсолютно повністю він все підготував, але він не розумів, як правильно йому захиститися від регуляторних та юридичних ризиків. Що я маю на увазі? Тобто він не знав, які йому потрібні, а, потрібно мати документи, так, бо, в принципі, як ми всі розуміємо, vasp реєстрацію можна було отримати достатньо легко. Її навіть, її навіть називали замість криптоліцензії авторизацією vasp, бо вона по своїй природі була якби не зовсім тої ліцензії, це просто подача заявки на авторизацію. Тому він звернувся до нас, щоб ми проаналізували, які взагалі можуть бути ризики, щоб, в принципі, забезпечити роботу своєї компанії, щоб вона була безперебійна, щоб, ну, не було ніяких сюрпризів неочікуваних.
Отже, ми виявили такі ризики aml політики, тобто вони знову ж таки були дуже стандартизовані, люблять користуватися чатом джі пі ті, і він не завжди враховує всі регуляторні моменти саме юрисдикції, де ви знаходитеся.
Так.
Просто зрозумійте, що чат джі пі ті, він американець. <laughs> Тому тут
Америка... Ну, якби американець плюс, ну, якби це ж система. Ну, це система, і вона не завжди видає, скажімо так, по-перше, той результат, який нам потрібен, і потрібен клієнтові, да. І все одно, як такий якісний, скажімо так, результат, який ви-, може видати людина, да, ну, з-, маючи, скажімо так, в собі дуже великий багаж знань, інформації, досвіду, якби, я думаю, жодна, жодна ШІ, якби, так, такого не зробить і не підготує.
ще один момент, який варто врахувати, це якщо у вас є криптокомпанія, знову ж таки, як і у нашого клієнта, ризиком може бути відсутність юридичних дисклеймерів про ризики взаємодії з криптовалютами. Тобто даний ризик-дисклеймер має бути адаптований під вашу модель бізнесу. Якщо це якийсь трейдинг, то має бути дисклеймер про трейдинг з криптовалютою. Якщо це певним чином в собі включає інвестування, обов'язково має бути відповідний ризик-дисклеймер. Ще одним ризиком є відсутність відповідного геоблокування платформи. Зокрема, ваша платформа не має бути доступна в регіонах, де заборонені подібні сервіси, щоб не наражати компанію на ризики. Особливістю VASPа в Польщі ще є такий момент, що активний маркетинг дозволений тільки на території Польщі, тобто ваша платформа має бути орієнтована на Польщу.
Наявність, наприклад, самої криптоліцензії, да, або наявність технічної сторони, якби реалізованої технічної сторони у клієнта, а, ще не означає, що він готовий до старту. От абсолютно ні. Тому що якщо немає там підготовлених процедур, да, там ей ем ел-політик, якщо немає людей, які керують цим бізнесом, а, бізнес просто стає вразливим як для банків, так і для клієнтів, так ще й для регулятора.
Варто розуміти, що регуляції постійно оновлюються, і якщо питання важливе, якщо, знову ж таки, це high-risk діяльність, до якої і відноситься крипта в тому числі, то варто задуматися, чи потрібна вам якась консультація від експертів, чи потрібна вам якась допомога в тому, що ви робите. Знову ж таки, наше відео буде корисним кожному підприємцю, який в цій сфері розвивається, тобто не тільки там на старті це база-база, це насправді узагальнений перелік усіх регуляторних і практичних вимог, з якими ми стикалися на сьогоднішній момент.
Так. Тому підписуйтесь на наш канал, якщо вам цікаво, а я обіцяю вам, що буде цікаво, як запускати криптокомпанії, працювати легально, ефективно і не допускати типових помилок.